Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні е, біржа Backpack роздала нагороди для тих, хто торгував в першому сезоні на їх платформі. Отже, як нам необхідно, е, як ми можемо зараз забрати дану нагороду? Вам необхідно перейти на сайт через ноутбук, нажати на кристалик, The Drop та на кнопку The Claim. Ось я зараз детально покажу. Знизу нажимаємо на діамантик, нажимаємо на The Drop і нажимаємо на кнопку Claim. І нам випадає ось така от скринька, в якій будуть наші токени. Ось бачимо, що мені випало чотириста п'ятдесят чотири токена V. Ці токени прийдуть на наш баланс орієнтовно через годинку. І ми зможемо їх продати на біржі. Зараз вони торгуються по один і три, один і п'ять долара. Тобто я зробив торговий оборот на біржі у п'ятсот тисяч доларів. Тобто я просто на шістсот доларів купував, продавав, купував, продавав по маркеті. І по суті вони мені дали дроп на ці шістсот доларів. Ось якщо ми перейдемо безпосередньо на платформу, так, ось, то зараз ще ми можемо торгувати на даній платформі і відповідно отримувати за це нагороди за другий сезон, який буде тривати до шостого квітня. Ось бачимо, що в першому, в першому сезоні я зробив оборот у п'ятсот сімнадцять тисяч доларів. І бачимо, що в розділі Rewards нічого немає. Це означає, на мою думку, що це ще не основний дроп, той, що вони нам дали. Я думаю, що ми, по суті, зараз відбили всі свої затрати, по суті, вийшли в ноль, і вони нам ще насиплять е, як мінімум п'ятсот тисяч доларів. Ну, відповідно до того, як хто зробив торговий оборот. Тому я рекомендую вам і далі крутити цей торговий оборот. Е, також в, в шостому пункті вам необхідно прив'язати свій е, гаманець Backpack е, і просто торгувати на біржі. І також необхідно нам купити одне будь-яке ен еф ті на Tensor, і можна відразу продати і робити чим більше торговий оборот. Я планую на цій біржі зробити ще один мільйон доларів обороту. Тобто я закину сюди тисячу доларів і буду ось так в парі Solana ю ес ді ти по маркету купувати, продавати, купувати, продавати. І так я спалю ці всі тисячу доларів, і я думаю, що вони мені компенсують в два-три рази більше е, коштів, ніж я спалю. Тобто, по суті, я збільшу свій баланс у два-три рази. Якщо у вас немає великих коштів, ви можете також закинути сюди десять-двадцять доларів, зробити торговий оборот, хай навіть в тисячу, в десять тисяч доларів, я думаю, що вони також вам компенсують затрати, оскільки на даній біржі не так уже багато користувачів, але у них є достатньо коштів для того, щоб відшкодувати вам всі затрати, тим самим зробити для себе непогану рекламу. Е, хто ще не робив е, цей другий сезон, не торгував на даній платформі, то ось ви можете в мене в роз... е, знайти таке от відео е, з дівчинкою, де я покроково показую, як що потрібно зробити, е, як прийняти участь у другому сезоні. Ось тут буде покрокова інструкція. Також знизу ви знайдете всі посилання, як підключити розширення, як купити, продати ен еф ті, як зробити торговий оборот до шостого квітня і відповідно збільшити свій баланс у декілька разів. Тому, хто бажає, я рекомендую вам обов'язково прийняти участь у цьому ретродроп, у цьому ретродропі, оскільки заробити можна досить непогані гроші. При тому, що ми, по суті, абсолютно не, мінімально ризикуємо власними коштами, оскільки ми бачимо, що ми вже відбили всі свої затрати, торгуючи на біржі Backpack. Тому я думаю, що і в другому сезоні будуть нагороди ще краще, оскільки їхня команда заявляла, що в другому сезоні будуть нагороди вдвічі більше, ніж в першому сезоні. Тому рекомендую вам зробити будь-який торговий оборот, який ви захочете. Я думаю, що мінімально від ста тисяч доларів, тобто закинули сто доларів і по маркету купуєте, продаєте, купуєте, продаєте. І так, допоки не спалите цю от суму. І далі просто очікуєте дроп від платформи. Так, що ще я хочу сказати. Відповідно, тут вигідно закидати чим більшу суму на баланс. От, приміром, якщо я закину тисячу доларів, то ось я просто по маркету раз купив, раз продав. І я вже зробив дві тисячі торгового обороту. Тобто так, по суті, ви менше витрачаєте коштів на комісії і також витрачаєте менше свого часу для того, щоб зробити торговий оборот. В принципі, на цьому все. Подивіться обов'язково це от відео. Я там покроково показав, як все зробити і як прийняти участь у другому сезоні. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.